Бажаємо доброго дня! З вами свіжі новини України Fresh News. Свіжі новини України щодня. Сьогодні. В перші дні цього травня Росія щогодини завдавала удару по Україні. Держдеп США. Протягом перших 4 днів травня Російська Федерація щогодини запускала по Україні більше однієї ракети, дрона чи бомби. Джерело – Посольство США в Україні з посиланням на представника Держдепартаменту Веданта Пателя. Дослівно, з 1 травня Росія завдала понад 145 авіаударів по Україні. Це означає, що РФ запускає більше однієї ракети, безпілотника чи бомби щогодини, 24 години на добу, 4 дні поспіль. Деталі. У США нагадують, що напередодні оголосили про додаткові 300 мільйонів доларів на безпекову допомогу Україні. Наразі це все. З вами були свіжі новини України Fresh News.